Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Коли взяла телефон в руки, щоб зняти відео, і подумала, які ж ці дачники всебічно обізнані люди. Всю агротехніку знають, всю кулінарію знають, всю плодоовочеву переробку знають і виноробство теж. Ми сьогодні займаємося уже третій день виготовленням домашнього вина столових сортів винограду. Пару днів назад ми подрібнили синій виноград, він уже починає у нас бродити. Я вам покажу, який стан його на третій день. І покажу, як ми його дрібнили. Він трошечки не такий вибагливий, як білий, то ми його прямо гронами, не відділяючи від плодоніжки.
Від плодоніжок. І сьогодні ретельно перебираємо білий, відриваємо від плодоніжок і будемо теж змільчувати. Ми зрізали уже майже весь білий виноград, лишили так трошки поїсти кешу. Трохи я зварила соку з білого винограду з яблуками. І зняли Юліан, теж його пустимо на вино. У нас Аркадія, і є в нас невеличкий зовсім кущ був технічного, не знаю, як його звати, це французької якоїсь селекції. Нам подарили один кущик. І ще який у нас, по-моєму, Благовіст був. Так що спробуємо в цьому році і біле вино. Ось такий у нас уже стан на третій день. Дивіться, як гарно працює. Ми його перемішуємо дерев'яною лопаточкою. Стараємося три рази. Так що будемо уже чекати, коли він гарно перебродить, і будемо віджимати. Білий виноград у нас капризний. Йому потрібна для бродіння гарна температура, висока, градусів 20. Тому ми йому створюємо такі умови. Ми його на другий поверх помістили. Тут тепленько, вікна з усіх сторін, сонечко світить, хай він тут бродить. Ягоди ми зважили, трошки будемо робити по-іншому. Якщо синій ми передробили з гілячками, прямо з плодоніжками, і це не страшно, то білий так не потрібно робити. Ми відділили, не мили його, щоб не змити дріжджі. Подрібнюємо і додаємо один, мабуть, буде це 1% цукру. Наважили 34 кг, 340 грам зараз цукру, щоб вони розбудили дріжджі і почали швидше працювати.
Дробілка в нас така саморобна. Зробили ми її, мабуть, ще в 90-ті роки. Колись робили вино з Ізабели. Зробив чоловік з втулок від вальців кукурудзяної жатки. І все собі сам придумав.
Там шестерня. Так, хорошо.
Зовсім не складний механізм. Так що, хто ще не має чим дробити, ну, зараз уже можна будівельним міксером, а колись такого не було в ті часи. Ця наша установка користується попитом у всіх сусідів. Інструмент миється, вино потихеньку набирає силу бродіння. Будемо чекати наступного етапу. Усім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. І до зустрічі на нашому каналі. Усім здоров'я і миру. Пока-пока.